Марія Грищук закінчила шостий курс Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та буде навчатися на інтернатурі. Розповідає, як відбувався розподіл студентів.
Цього року крок був, це не було його минулого року, але нам не врахували ОСКІ нашому університету, хоча в наказі МОЗ написано, що університети, які здають ОСКІ, мають їх враховувати. Це практичний такий іспит, у нас є дванадцять станцій, ми показуємо свої практичні навички по різних предметах. Нам не надали список комісії, хто був головою комісії, хто взагалі входив в цю комісію, ми не знали абсолютно нічого. А коли ми почали задавати запитання, на основі яких наказів, звернень, де регламент, чому в нас лише три хвилини, а чому в нас більше хвилин, як це все визначається, нам відповіді не надавали, і тоді вже почали виникати ці конфлікти.
Розподіл студентів на інтернатуру проходив у форматі онлайн-конференції. Студентка розповідає, що ректор медуніверситету Борис Зіменковський некоректно висловлювався стосовно спеціальності та прізвища деяких студенток. Фрагмент розмови дівчина опублікувала на Фейсбуці.
Волкодав Софія Олександрівна.
Ох, і фамілія.
Добрий день. Я залишаю попередній вибір: дитяча хірургія, перше Т М О.
Таким прізвищем без дітей.
Вона вийде заміж.
Доброго дня. Я підтверджую свій попередній вибір. Хірургія, перше Т М О.
Жінка хоче різати. Я би такої жінки не хотів.
Але як би рибу фарширувала.
Так, риба, як мене заріже вночі.
Я не можу пояснити, що це було, бо ми самі були здивовані від таких фраз. Я знаю, що багато хто каже, що це просто жарти, не треба звертати на цю увагу. Але коли ти чуєш такі жарти протягом шести років навчання від викладачів, систематично, мені здається, особливо кожна студентка кожної групи може навести вам приклад, як це було, то коли ти чуєш це від виконуючого обов'язку ректора, який на посаді вже двадцять п'ять років, то трошки задаюся питанням, чому таке відбувається.
Ректор медичного університету Борис Зіменковський спочатку погодився на відеокоментар на прохання Суспільного. Однак наступного дня відмовився говорити на камеру, зіславшись на заяву, опубліковану на сайті вишу.
Процедура здійснювалась в університеті прозоро. В електронній базі даних, яка була доступною для усіх випускників на сайті університету в режимі реального часу, відображались результати персонального вибору кожного здобувача освіти. Жарти, якими обмінювались між собою члени комісії, напевно, були недоречними. Адміністрація університету це визнає.
Міністерство охорони здоров'я також відреагувало на ситуацію, яка склалася у Львівському медуніверситеті.
Міністерство охорони здоров'я засуджує будь-які прояви сексизму та упередженого ставлення до студентів. За це кожен, хто був причетний до цієї ганебної ситуації, понесе відповідальність. Наразі при МОЗ вже створена комісія для надання оцінки ситуації.
Адвокатка Лілія Баюш говорить, що в такому випадку студенти мають право звернутися до суду, якщо вважають, що їхні права порушені.
В таких ситуаціях людина, якщо вона вважає, що це образило її честь і гідність, то має право звернутися до суду і в тому числі стягувати за таку річ, якщо це її якимось чином психологічно травмувало, стягнути моральну шкоду за таку ситуацію.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне, Новини Львів.